Закрило сонце з жалю жовті очі, зітхнуло тихо небо голубе, а теплий вітер раз у раз шепоче: скажи, завіщо розп'яли тебе? А теплий вітер раз у раз шепоче: скажи, завіщо розп'яли тебе? Чи ти завдав комусь хоч трішки болю, чи ти бажав комусь хоч крихти зла? Ні, ти хотів, щоби повсюди воля Твого Отця Небесного була. Чи ти завдав комусь хоч трішки болю, чи ти бажав комусь хоч крихти зла? Ні, ти хотів, щоби повсюди воля Твого Отця Небесного була. І вітер полетів кудись за обрій, усе застигло в мовчанці німій. Поглянь з хреста, о Спасе мій предобрий, на світ цілий народ зболілий твій. Поглянь з хреста, о Спасе мій предобрий, на світ цілий народ зболілий твій. Любов твоя свята не знає міри, вона палає в серці, наче жар. Спали наш гнів, спали нашу невіру, а нас прийми собі у жертву в дар. Любов твоя свята не знає міри, вона палає в серці, наче жар. Спали наш гнів, спали нашу невіру, а нас прийми собі у жертву в дар. Ми хочемо в сліди твої ступати, які до щастя вічного ведуть. Дай світла сили душі рятувати, що по дорозі темряви йдуть. Дай світла сили душі рятувати, що по дорозі темряви йдуть.
Ти є життя і правда, і дорога, Твоє святе ім'я здолає страх, і з нами будь, де ти, там перемога, любов у серці, усміх на устах. Ти є життя і правда, і дорога, Твоє святе ім'я здолає страх, і з нами будь, де ти, там перемога, любов у серці, усміх на устах. Закрило сонце з жалю жовті очі, зітхнуло тихо небо голубе.
На ріках Вавилонських. Алілуя. Там посідохом і плакахом, внегда помянути нам Сіона, внегда помянути нам Сіона, внегда помянути нам Сіона.
Позаду славне Благовіщення та величне Різдво, позаду 33 роки земного життя, позаду Страсний четвер з містичною Тайною вечерею та найрідкішою зрадою, позаду Страсна п'ятниця з бичуванням, знущанням, Голготою і хрестом.
Позаду смерть і чужий гріх. Все давно це позаду. Але все це далеко не кінець. Після Великої П'ятниці настав новий великий день, День Господньої слави, День Воскресіння. Господи, в часі Твого земного життя люди вважали Тебе великим учителем Ізраїля. Навчи нас розумінню, що Ти не покинув нас на призволяще, що навіть у найважчі, найтемніші часи важливо не втрачати віру і сподівання, що Україну, яка з гідністю проходить свою хресну дорогу, чекає велике і славне Воскресіння. Амінь.
Десь такі кроки наших воїнів, коли вони йдуть що 3 дні, 5 кілометрів над собою несуть БК, це тобто повний комплект боєприпасів, і ще 5 кілометрів по болотах йдуть, щоб там 2-3 доби бути, назад вертатися, бо доїхати не можна, тільки треба йти. І ми сьогодні йшли всього-навсього 3 години. Трошки втомилися, але хай це буде на славу Божу, це хай буде полегшенням нашим воїнам, захисникам і захисницям, тим родинам, які втратили своїх рідних, близьких, тим батькам і родинам, яких воїни пропали.
Дякую, дорогі отці, і дякую, дорогі парафіяни, наші всі, прислуга наша, наші братства, наші сестри, матері молоді, наші сестрички. Всім дякую, парафіяни, які долучилися і несли цей хрест. Спільною молитвою ми цими кроками також наближаємо нашу перемогу. Тому що те, що ми робимо, це ми молимося. Це те, що ми можемо робити і своїми конкретними вчинками, вчинками милосердя, бо крім молитви мають бути добрі діла, тими донатами, пожертвами ми наближуємо той день довгожданої тої перемоги.